Росіяни готуються до висадки українського десанту у Криму. На окупованому півострові наші вороги вже почали укріплювати берегову лінію. За даними української розвідки, росіяни замінували та зробили окопування західного узбережжя півострова біля Євпаторії. Тут вони обладнали біля села Молочне мережу мінних загороджень, окопів та траншей. Встановили так звані зуби дракона – це ряди бетонних пірамідок, які мають зупинити просування важкої техніки. На початку грудня фото окопів на інших кримських пляжах з'явилися також в українських телеграм-каналах та ЗМІ. Чи справді українська армія може повторити Нормандію? Тоді вранці 6 червня 1944 року британські, канадські і американські війська висадили повітряний та морський десант на пляжі Нормандії, що на півночі Франції. В операції союзників брали участь 156 тисяч військових і майже 7 тисяч кораблів і суден. Чи може зараз українське військо це повторити? Як повідомляє BBC Україна експерт Центру оборонних стратегій Андрій Риженко, українські резерви набагато скромніші, необхідних сил і засобів фактично немає. Найголовніше, що Україна має зробити для початку, це забезпечити перехід до ворожого узбережжя. Для цього потрібен контроль ділянки моря на усю довжину маршруту переходу. Характер оборонних споруд на кримських пляжах, зазначає експерт, дає змогу говорити, що росіяни намагаються убезпечити півострів не від тактичного десанту, а від потрапляння українських диверсійних груп. І такий варіант цілком можливий. Техніка, необхідна для таких операцій, в українських збройних сил є, але наразі проводити їх немає сенсу. Такі операції доречні, коли українська армія почне сухопутний наступ на Херсонському напрямку в бік Криму. Висадка морських піхотинців в тилу противника буде допоміжним ударом. В оперативному командуванні «Південь» на ситуацію з окопами на пляжах Криму коментують напівжартома. За словами речниці Наталії Гуменюк, це лише спроба росіян чимось зайняти руки і спосіб зігрітися. Жодні окопи їм не допоможуть.